Усім привіт! Останнім часом в мене знатно пригорає від деяких лікарів, тож сьогодні я хочу поговорити з вами про те, коли вам можна і потрібно ходити на заняття з йоги, а коли варто уникати групових занять або навіть повністю фізичної активності. Мене звуть Михайло Ахікян і давайте починати. За останні півроку рік з'явилася якась просто офігенна тенденція, коли лікарі відправляють людей з грижами, протрузіями, після переломів, яким потрібна реабілітація, їх відправляють просто на йогу. І чомусь люди вважають, що це норм, ну якби лікар сказав, вони лікарю довіряють, і варто дійсно до це піти, та якби вони приходять, але йога-інструктору вони, скоріш за все, взагалі нічого не кажуть. Особливо, якщо йога-інструктор прям не насідає і не випитує, а я зазвичай саме так і роблю, чи у вас є якісь травми, чи я маю про щось знати. Якщо от я цього не роблю, більшість людей мені абсолютно нічого не розказує. І тільки після такого допиту я взнаю, що в них були недавно операції, що в них є якісь грижі, протрузії чи нестабільності, є якісь пухлини, є там недавні переломи, після яких лікар сказав їм: класно, все там, типу, от ви вас виписали, і відправляють їх до мене на йогу. Я, звісно, дуже вдячний за таку довіру до мене як до спеціаліста, однак маю прояснити кілька моментів. Ви маєте розуміти, що і йога-інструктор, і лікар для того, щоб надавати вам певні послуги, мають отримати освіту. Однак для йога-інструкторів це приблизно двістигодинний сертифікат. Для того, щоб стати хоча б базовим лікарем, там якимось медбратом або медсестрою, потрібно закінчити університет плюс магістратуру, аспірантуру, тобто десь років вісім. І, в принципі, ці люди мали би значно більше розуміти про вас, ваш стан та ваше здоров'я, ніж йога-інструктор. І якщо вам потрібні заняття ел еф ка, то саме цей лікар може вам, по-перше, їх дати. Тобто вам потрібно було би всього дві-три специфічні вправи здебільшого для того, щоб укріпити потрібні м'язи або розпрацювати їх. Або направити вас до конкретного спеціаліста з ел еф ка. Тобто є якби всі лікарі, і серед цих лікарів є конкретний напрямок лікарі лікувальної фізкультури. Натомість у йозі так само є величезна кількість різних напрямків. Є досить жорсткі стилі йоги. Є йога-терапія як окремий напрям, де люди працюють виключно індивідуально. Є пілатес, де ще й використовується спеціальне важке і дуже дороге обладнання для такого руху. Але вас відправляють просто на йогу, аби до кого не зрозуміло куди, ну йдіть вже звідси та і не мозольте очі. І зрештою, навіть компетентний у реабілітології викладач з йоги Не буде займатися реабілітацією особисто вас на груповому занятті. Ви маєте розуміти, що коли у викладача десять-дванадцять людей в залі, він буде давати щось середнє, щось, що підходитиме умовно всім. І у йозі ми не намагаємося займатися реабілітацією як такою. В принципі, це не є завданням йоги. Це, можливо, як додатковий побічний ефект або як окрема дисципліна йога-терапії, не більше. У класичній йозі, у більшості напрямків йоги, можна сказати так, ми намагаємось знайти свій ліміт і зазирнути трошки за нього. Ми даємо граничні навантаження. Ми пробуємо трошки глибше розтягнутись, трошки довше затримати дихання, трошки більше провернути плече і так далі, і так далі, і так далі. І якщо для здорового організму це корисно, це потрібно, тому що ми збільшуємо можливості свого тіла, свого розуму, свого дихального апарату, рухового апарату, то у випадку травми це протипоказано, тому що вам потрібен рух у комфортній невеличкій амплітуді для того, щоб там просто рухалася кров, не було застояних явищ і відбувався процес відновлення. Тож тепер давайте з вами поговоримо про те, коли точно не варто йти на групові заняття з йоги, навіть якщо вас туди відправляє лікар. А якщо ж ви все ж таки дуже довіряєте лікарю і приходите на заняття, то обов'язково потрібно про всі свої проблеми попередити викладача. Перший момент – це будь-які травми опорно-рухового апарату. Вивихи, якісь пухлини, якісь запальні процеси. Про це все викладач має знати. Якщо у вас, до прикладу, нещодавно був перелом, який тільки но зрісся, і ви активно почнете давати навантаження на кістку, є вірогідність того, що ви тільки погіршите свою травму і погіршите стан м'язів довкола руки. Те саме стосується і запальних процесів у суглобах. Уявіть собі, що ви підвернули ногу. Походили кілька днів в бандажі, лікар вам там виписав якісь мазі, якісь гастроентероїдні протизапальні, і після цього каже вам, ну окей, тепер треба йти розробляти, відправляє вас на йогу. Ви приходите на йогу, потрапляєте в середню групу, тому що час вам зручний, і ви прийшли саме на це заняття. А там всі люди вже сидять в лотосі. А вам лотос абсолютно протипоказаний, тому що навіть якщо у вас дуже круті тазобедрені суглоби, все одно є граничне навантаження на гомілковий суглоб у позі лотоса. І якщо він у вас був нещодавно травмований, скоріше за все, ви знову отримаєте травму, ви знову отримаєте підвивих цього суглоба, знову почнеться запальний процес. А хто буде винен? Ну, звісно, йога, тому що було добре, а тепер я позаймалася і стало кепсько.
Друге, це найрізноманітніші травми хребта. Хребет – це наша опора, і якщо в ньому є якісь травми, то ми будемо на йозі їх досить активно розгойдувати. Уся йога побудована на нахилах і прогинах. Ви можете подивитися самий банальний комплекс Сур'я Намаскар, і там буде весь час прогнулись, округлились, прогнулись, округлились. Весь час ми гнемо спину у різні сторони, плюс різні додаткові скруточки, провороти і так далі. Якщо у вас є грижі, якщо у вас є протрузії, якщо у вас є нестабільності у хребті, вам потрібно з цим спочатку піти на йога-терапію або на реабілітацію, укріпити м'язи, зрозуміти, що конкретно там відбувається, які рухи вам можна робити, а які рухи не можна робити. І тільки після цього з цим знанням, попередньо підійшовши до інструктора і пояснивши йому ситуацію, ви можете займатися в групі, уникаючи і не роблячи тих вправ, які вам не можна, хоча їх дає інструктор. Третє – це різного роду пухлини. Чомусь в нас є ідея про те, що йога-інструктор – це не тільки кваліфікований спеціаліст з усіх областей, але він ще й має вбудований рентген, ем ер те в себе в голові, і йому не шкода сканувати абсолютно усіх людей з усіх боків, з усіх сторін, не зважаючи на потребу. Йому просто це цікаво і приносить задоволення. Я не можу сказати, що це не так, тому що дійсно кваліфікований викладач, він бачить якісь певні проблеми, коли у вас трошки підняте плече, трошки більше роздута там якась частина тіла, або є певна ротація, або асиметрія у тілі. Це нам дає певні натяки на те, що дійсно у вашому організмі відбувається щось не так. Але давайте подивимось на цю ситуацію максимально об'єктивно. Є я як інструктор. Я вважаю, що я досить компетентний і, в принципі, можу проводити певного роду терапію, особливо, якщо я маю час підготуватися, пригадати і підчитати якісь певні матеріали. Однак, в мене в тиждень є в середньому двадцять-тридцять занять. І так, тих, хто ходить постійно, я дійсно намагаюсь запам'ятовувати і пам'ятати, які в них є травми, які в них є якісь протипоказання, які вправи даються важче, які легше. Однак ви маєте розуміти, що є певний пласт людей, які займаються на задніх рядах, які приходять один раз в тиждень, і я їх бачу періодично, які особливо не спілкуються зі мною як з інструктором і не говорять мені про якісь свої проблеми. У такому випадку, звісно, я можу забути або в принципі не знати про те, що в них є щось не так, і навіть не мати можливості дізнатися в них про це, тому що людина десь там далеко позаймалась, швидко вибігла з залу ще там до завершення шавасани, побігла по своїм справам, і потім я її бачу там через тиждень-два знову на своєму занятті.
Мораль. Ніхто не буде слідкувати за вашим здоров'ям більше, ніж ви. Наша медицина, на жаль, побудована зараз таким чином, що вона бореться за ваше виживання, але ніяким чином не за якість вашого життя. Йога – це дійсно класна дисципліна, яка може дати вам безліч різних крутих опцій в плані розвитку та відновлення власного тіла. І я цьому є живий приклад. Однак до цього треба підходити дуже з розумом, шукати компетентних людей конкретно у ваших проблемах і в будь-якому випадку, як мінімум, попереджати про них усіх, хто з вами працює. Якщо ви йдете до мануального терапевта або до йога-інструктора, або до якогось кінезіотерапевта, їх зараз дуже багато всяких різних новомодних слів, і у вас є грижа, не очікуйте, що ця людина має вбудований рентген, вас просвітить і скаже: о, у вас грижа. Ні, ця людина її не побачить. Вона буде робити механічно свою роботу, а можливо в неї взагалі немає освіти в тому контексті, і вона поняття не має, що там відбувається в вашій спині. Вона знає, що має бути у здорових людей так-то і так-то. Має там-то хруснути, там-то має бути м'якенько, тут має бути тверденько. І якби все. Тому ви маєте, по-перше, перевіряти кваліфікацію людей, з якими працюєте. Цілком нормально запитати сертифікат, цілком нормально попросити диплом, попросити якесь підтвердження кваліфікації, або бодай подивитися відгуки, почитати про цю людину в інтернеті. Зараз це ну прям супер легко і доступно. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими, тому що ситуація дійсно досить плачевна і прикро, коли людей, які мають травми, які не можуть займатися в групах, відправляють до людей, які в принципі не знають про це і не мають вирішувати ці проблеми. Займайтесь йогою, але займайтесь нею з розумом. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!